Урок української мови, тиждень тридцятий, сторінка восьма. Тема нашого уроку – алфавіт, знак м'якшення, буква м'який знак О, Шарль Перо, кіт у чоботях. Отже, сьогодні ми з вами завершимо читати казку французького письменника Шарля Перо і назва казки «Кіт у чоботях». Попрацюємо у будиночку алфавіт. Допишіть букву, яких не вистачає. На другому поверсі між буквами М і буквою П живе буква О. На першому поверсі між буквами Щ і буквою Я, буквою Ю живе буква м'який знак. Чим цікаво буквосполучення м'який знак О? М'якість приголосного перед О позначається знаком м'якшення. Буква м'який знак О, буква м'який знак дуже полюбляє товаришувати з буквою О. Виконаємо наступне завдання. Розташуємо слова в алфавітному порядку. Сьогодні в чотирьох, дзьоб і у трьох. Пам'ятаємо, що ми звертаємо увагу на першу літеру. Але якщо буква, як ось у чотирьох і у трьох починається перша літера однакова, тоді ми звертаємо увагу на другу букву, яка із них виступає в алфавіті. І так, перевіряємо. Дзьоб перше, сьогодні друге, у трьох третє, у чотирьох четверте. Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран. Перевіряємо. Сьог, цьо, тьо. Подивіться уважно, що однаково у всіх цих квадратиках. У першому, другому і третьому є буквосполучення м'який знак О. Вони стоять на другому і третьому місці. Що ще однаково? Однаковий перший звук, він м'який приголосний. Але далі він вже відрізняється звучанням. Що ще різне? Кількість букв. У першому чотири, в другому три і в останньому також чотири букви. І відповідно різна кількість звуків. Далі заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника.
Льо, сьо, сьо, сьох, сьо, сьох, сьо, дьо. А тепер той же самий склади, але у швидкому темпі. Льо, сьо, сьо, сьох, сьо, сьох, сьо, дьо. Далі прочитаємо з вами чистомовку. Спочатку повільно, а потім швидко. Ньо, ньо, ньо. Знак м'якшення і буква О. Но, но, но. Подружилися давно. Ньо, ньо, ньо. Знак м'якшення і буква О. Но, но, но. Подружилися давно. Поможемо Хвалькові виконати завдання Знайка. Пригадайте, як ми називаємо твір про вигадані, часто фантастичні події. Казка, прислів'я чи загадка. Твір про часто вигадані фантастичні події називається казкою. Укажіть вид казки Ганса Крістіана Андерсена «Дикі лебеді». Побутова казка, казка про тварин чи чарівна казка. Це чарівна казка. Позначте країну, в якій народився Шарль Перо. Шарль Перо народився у Франції. Прочитаємо пораду сови. Вірш – це короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Сьогодні в тлумацькому словничку у нас наступні слова. Увага на екран. Відео пояснення. Сіножать – місце, відведене для косіння трави. Тут будуть косити, значить сіно жати. Сіножать. Косар – той, хто косить траву. Ця людина – косар.
Лука. Рівна місцевість, укрита травою. Луки. Травою вкрита рівна місцевість. Карета. Закрита з усіх боків. Ось такий чотириколісний візок. Карета. І останнє слово, яке нам прочитати залишилось, не до снаги, не під силу. Прочитаємо разом слова ведмежатка й мавпеня. До сіножаті, косарів, луки, не до снаги, карета. До сіножаті, косарів, луки, не до снаги, карета. Слова ведмежатка. Незабаром, перекинутися, неймовірніше, могутніший, неквапом. Незабаром перекинутися, неймовірніше, могутніший, неквапом. Читаємо уривок тексту спочатку повільно, а потім швидко. А тим часом кіт уже побіг далеко вперед. Прибігає до великої сіножаті, а там сто косарів траву косять. А тим часом кіт уже побіг далеко вперед. Прибігає до великої сіножаті, а там сто косарів траву косять. Прочитаємо уривок казки разом із диктором.
Кіт у чоботях скорочено, адаптовано. А тим часом кіт уже побіг далеко вперед. Прибігає до великої сіножаті, а там сто косарів траву косять. Гей, люди, а чиї це луки? Питає кіт. А це великого злого чаклуна. То слухайте, їхатиме король, і коли запитає, чиї це луки, скажете, що графові, я вам віддячу. І побіг далі. А всі люди захоплено дивилися йому вслід, бо кіт був у чоботях і ходив, як людина. Незабаром прибіг він до палацу, де жив злий чаклун, увійшов і став перед ним. Чаклун запитав, чого кіт від нього хоче. Той низенько вклонився і мовив: Чув я, що ти можеш перекинутися на всякого звіра, на якого лишень захочеш, на вовка, лисицю чи собаку. Цьому я можу повірити, але мені не віриться, що ти можеш обернутися на велику тварину, от хоч на лева. Це для мене дрібниця, відказав чаклун і вмить обернувся на лева. Кіт удав, ніби злякався, і скрикнув: Це ж неймовірно, нечувано, але ще неймовірніше було б, якби ти перекинувся на якусь маленьку тваринку, ну, скажімо, на мишку. Ти, звісно, могутніший за всіх чарівників у світі, але таке, мабуть, і тобі не до снаги. А вже ж, любий котику, я можу й це, сказав чаклун, перекинувся на мишку та й почав бігати по кімнаті. А кіт хапнув мишку з одного стрибка й умить з'їв. Тим часом король із графом та принцесою їхали собі неквапом далі й приїхали до великої луки. А чиє це сіно? Запитав король. Графове, гукнули косарі, як навчив кіт. Гарний клапоть землі маєш, графе, сказав король. Нарешті приїхали вони до палацу. Кіт стояв на сходах і тільки-но карета зупинилася, прискочив, відчинив дверцята й мовив: Ваше величносте, прошу ступити до палацу мого господаря графа. Незабаром граф одружився з королівною, а згодом став королем, а кіт першим міністром при ньому.
Ось так закінчилася казка Шарля Перо «Кіт у чоботях». Попрацюємо над змістом тексту. Завдання чотирнадцяте. Перша зірочка. Кому належала сіножать, до якої прибіг кіт? Шукаємо в тексті, кому належало.
Гей, люди, а чиї це луки? Питає кіт. Відповідь: а це великого злого чаклуна. З яким проханням звернувся кіт до косарів? То слухайте, їхатиме король, і коли запитає, чиї це луки, скажете, що графові. Я вам віддячу. Чому люди всі захоплено дивилися на кота? Тому що кіт був у чоботях і ходив як людина. Далі кіт потрапив до палацу злого чаклуна. Він попросив його спочатку обернутися на лева, а потім на маленьку мишку, яку і з'їв. Так котові вдалося перехитрити чаклуна. А тим часом приїхав принц, король із королівною і граф. Незабаром граф одружився з королівною, а згодом став королем, а кіт став першим міністром при ньому. Перегляньмо уривок до казки. Поміркуйте, чи зміг би син мельника стати королем без допомоги кота. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами завершили читати казку Шарля Перо «Кіт у чоботях».